Порядок надання в дві тисячі тринадцятому році, надання пільг, допомог і послуг для ветеранів війни праці. Це порядок ми щорічно затверджуємо відповідно до програми міста Суми «Територія добра і милосердя». Тобто воно йде щорічне затвердження.
Просто ежегодное затверждение.
Еж...
Никаких изменений.
Никаких абсолютно изменений нету, мы просто его затверджуємо.
Все понятно. Мгм. То есть ни- ничего не расширилось, здравствуйте, ничего не...
Нет, нет, були розширені діти-інваліди з Д Ц П, ну, вони вже тут прописані, порядок надання той же самий, що і в окремих категоріях, в першій категорії.
Мгм.
Тобто ніяких.
А як вони будуть отримувати? Е, Закінчується місяць, так?
І підприємства-надавачі послуг будуть квитанції про оплату показувати знижка пільга п'ятдесят відсотків.
Е,
Точно так же, як онко, як донори, як інваліди першої і другої групи по зору.
Зрозуміло.
Тобто їм не потрібно буде нікуди йти, вони будуть в списках передані підприємствам-надавачам послуг.
Это как по типу субсидий, да?
Е, п'ятдесят відсотків пільга комунальна від місцевого бюджету.
Субсидії ні, там субсидії, там доходи, а тут конкретно на, на дитину-інваліда на двадцять один квадратний метр по нашим
Но я имею в виду, что уже.
Так як ми онкохворими.
спискам. Да, от точно так же по На даний час у нас сто шістдесят вісім сімей, які мають.
А ежегодное затвер- э, э, подтверждение этому, это смысл в этом в чем был?
Е, ну, з, я, ну, ми плануємо, що на протязі цього року зробимо цю програму, щоб вона була, от порядок надання пільг, щоб був на термін дії міської програми, тобто тринадцятий-п'ятнадцятий рік, бо немає недоцільно щорічно нам затверджувати.
Возможно, какие-то изменения будут? Да, это было логично, конечно, потому что это одно и то же, только перевод бумаги.
сто шістдесят вісім це бажаючі, ті, що подали.
Якщо ви під
Е...
сто шістдесят вісім – це ті, що мають право і ті, що подали. Це перша, друга група і діти-інваліди до шістнадцяти років, до вісімнадцяти років.
Дякую.
Хорошо, спасибо. Еще есть тут ваши вопросы, да?
Ну, там про хід виконання, про, про зняття, і там є ми, ініціатор виконком про внесення змін до порядку.
Да.
Останнє питання, це додається в цьому році дві онкохворі сім'ї, тому ми вносимо як додаток, бо вони мають право протягом року звертатися.
Как-то да. Хорошо, спасибо. Ольга Владимировна.
Це програма «Здоров'я нації», яка включає в себе сім підпрограм, які також і е, контролюються на рівні держави. І програма розвитку, пріоритетна програма розвитку матеріально-технічної бази лікувально-профілактичних заходів. За минулий рік потреба, я спочатку зупинюся на програмі М Т Б. Потреба, і яка була відображена в програмі на дві тисячі дванадцятий рік, вона становила вісім мільйонів п'ятсот дев'яносто шість Тисяч гривень. Е, Ці кошти вони мали знайти себе і були, бути відображені в кошторисах лікувально-профілактичних закладів, але в зв'язку з обмеженим фінанс- фінансуванням галузі нам вдалося відобразити в кошторисах чотири мільйона двісті чотири і сім десятих тисячі гривень. Першочергово до початку бюджетного року кошторис був затверджений по даному напрямку два з половиною мільйони. Це е, кошти, які планувалися на придбання медичного обладнання для лікувально-профілактичних закладів. І е, протягом року ми зверталися до е, вас, до нашої комісії, е, до планово-бюджетної, і вдалося ще додатково е, залучити мільйон сімсот чотири і сім десятих тисячі гривень з місцевого бюджету, які також пішли на е, роз- розвиток і утримання матеріально-технічної бази лікувальних закладів. Якщо перераховувати, то за кошти бюджету розвитку у дві тисячі дванадцятому році було придбання обладнання на суму три мільйона сімсот сорок одна і вісім десятих тисячі гривень. Я не буду перераховувати, ви знаєте. І було виконано капітальних ремонтів на суму чотириста шістдесят дві і дев'ять десятих тисячі гривень. Сюди вход- входили капремонт ліфтів, е, покрівель, приміщень і системи теплопостачання. Це те, що стосується програми матеріально-технічної бази.
Есть какие-то вопросы? Это принято единогласно. Спасибо. То есть это ход виконання того прошлого года, который не закрыли.
Да, мы два с половиной миллиона нам было затверджено, а потом еще миллион семьсот там с чем-то мы додатково попросили, нам дали, и э, два с половиной миллиона это оборудование, а все остальное, что мы просили дополнительно, это было в основном капитальные ремонты и покрівли лифтов.
Ольга Владимировна, э, на основании вот этого финансирования вопрос э, с лифтами в медучреждениях решен?
Да.
С ремонтом?
Но с основными, с основными лиф нет.
Или, а если нет, где еще осталось?
Я, допустим, сейчас не готова конкретно полностью дать информацию, где какие лифты стоят, потому что, но основные магистральные лифты у нас сейчас функционируют.
Вот это больной вопрос, национальный.
Но в прошлом году магистральные лифты отремонтировали. Но в этом году у нас в э, программе М Т Б, да, деньги, деньги предусмотрены на капитальный ремонт лифтов, по-моему, четыреста,
Программа, да, детская больница, да. Четвертая больница, да, четыреста тысяч.
четыреста с чем-то, да, четыреста тысяч с чем-то вот так вот предусмотрено э, из бюджета розвитку.
Да.
В этом году.
Ну и там, по-моему, на мартовскую сессию тоже от вашей фракции шло предложение.
четыреста тысяч, да. Но я хотел уточнить по, на, на, на
Но они уже есть у нас в бюджете, нам уже их дали.
Мы, мы же
прошедших днях
А, уже дали их даже?
заводили в декабре месяце, мы их.
Нам, нам их утвердили.
Це, це все вже в цьому бюджеті є на ліфти, те, що е, Деніченко предлагала, їх дали.
Да, да, да.
четыреста тысяч.
От.
Дали, да?
З урахуванням тих потреб, які були зазначені лікарями.
Вони вже передбачені.
За, і в тому числі заміна в дитячій лікарні триста п'ятдесят тисяч, заміна ліфта в дитячій лікарні.
Повністю. Да, і капітальні ремонти. Так що ми передбачили.
Мгм.
У нас вже, вони вже є затверджені.
Да, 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 да. Ну, мы же читали, я читала этот бюджет.
Це хіба що будуть ще какие-то, может, дополнительные моменты, тогда будем обращаться уже.
Нет, то в бюджетном послании, потому что Мы делаем или
Є, є, вже все, все враховано в бюджеті.
Ольга Владимировна, пожалуйста, два слова здесь вот о здоровье нации.
І два слова, да, програма «Здоров'я нації».
Здесь міська комплексна программа. Ага.
Вона в нас, ця програма об'єднала е, ті програми, які були раніше на контролі, включаючи і державні програми, і е, в складі даної програми є ще сім підпрограм. Я, можливо, не буду по кожній звітувати, а тільки е, скажу, ви, е, значить, коли е, значить, е, ми планували і плануємо щороку е, е, окремі показники, які ми хочемо досягнути на виконання даної програми, то ми також планували на дві тисячі одинадцятий — дванадцятий рік. І е, я хочу просто сам підсумок, що під час дії даної програми в минулому році нам вдалося е, досягти наступних показників. Це підвищення питомої ваги здорових дітей на п'ятнадцять відсотків, зниження рівня психічних розладів серед підлітків на чотирнадцять відсотків, зниження рівня хвороб кісток та суглобів у дітей на два і сім відсотка, первинний вихід на інвалідність в працездатному віці у нас він постійно був сталий і навіть підвищувався з року в рік, а він знизився на три і шість відсотка.
В прошлом году был намного больше, да.
Тобто це у нас є позитив.
Этот показатель прошлого года или предыдущих?
Это, это двенадцатый год.
Потому что там на восемь процентов, по-моему, было выше в прошлом году.
Да, а это вот за прошлый год у нас это первый год, вот двенадцатый год, когда у нас этот показатель уже пошел на убыль.
Да. На убыль.
Да. Е, наступне, захворюваність на хвороби органів дихання на сімнадцять з половиною відсотків знижилась. Е, виявилося підвищення рівень злоякісних новотворень на три відсотки, але ну, це з року в рік він підвищується, як і рівень захворюваності на туберкульоз, так і онкозахворюваності. Тобто це може свідчити про те, що дільнича мережа і первинна ланка своєчасно виявляють.
Мгм.
Так, народжуваність у нас збільшилась на сім з половиною відсотків, на вісім відсотків знизилась малюкова смертність в минулому році, на одинадцять з половиною, не дивлячись на те, що були у нас перебої із вакциною, збільшилась на одинадцять з половиною проведення тубдіагностики серед дитячого населення і на п'ять і два відсотки знижилась захворюваність на деструктивні форми туберкульозу. Тобто при підвищенні рівня захворюваності знижується кількість деструктивних форм. І смертність показника смертні, смертність від туберкульозу у нас зменшилась за минулий рік на двадцять сім і три десятих відсотка. Але разом з тим спостерігається підвищення рівня онкозахворювань молочної залози на два і шість відсотка. Зараз у нас буде засідання ПРЕК, нашого протиракового експертного комітету, де будемо розглядати ці випадки, тому що онкозахворюваність, рак молочной залозы – це, ну, это видимая форма, ее не увидеть просто нельзя. То есть, наверное, скорее всего, здесь есть недостатки участковой сети и именно врачей первинной ланки.
Не заметно, конечно.
Вот. І також у нас на чотири відсотка збільшилась патологія серцево-судинних захворювань.
А какая возрастная группа?
Это общий показатель или...
Як і працездатного, це загально. Тут я, ну, не визначено як працездатного, так і непрацездатного. Але у нас на сьогоднішній день швидка допомога забезпечена за рахунок е, коштів державного бюджету е, препаратами для тромболізиса і е, таким препаратом, який ми закуповували раніше за кошти міського бюджету, як е, металізи.
Угу. Угу.
І буквально на якому тижні? На минулому чи на позаминулому дві чи три, да, два чи три тромболізиса було проведено нашими лікарями.
Угу.
Якщо ми раніше е, перевагу надавали е, хворим, які працездатного віку, то зараз ми маємо можливість всім надавати таку допомогу.
Можем себе такое позволить, да?
Да, да, всім.
Это радует.
Да.
Хорошо, спасибо. Есть какие-то вопросы по этому поводу?
А, Ольга Владимировна, а общий уровень смертности населения как выглядит в сравнении?
Э, Ну, если смотреть на демографическую ситуацию, то все равно рождаемость смертности не побеждает. Но э, вот эта вот разница у нас уменьшается. Не могу сейчас.
На тисячу, по-моему, населення менше.
Вот, но э, вот эта вот разница между рождаемостью и смертностью, если раньше смертность была лидером над рождаемостью, то сейчас у нас рождаемость последние годы идет с плюсом. Но все равно, но все равно отрицательный прирост населения.
А уровень смертности?
Мы еще не, не побороли.
И там по возрастам есть это, трудоспособный, нетрудоспособный?
Есть у нас все, если, если надо, я все предоставлю, у нас есть и по, и, и по категориям, и по заболеваемости, и по э, возрастам.
Да, в прошлом году табличка такая была, я видела.
Да, да, ну просто я кратенько так вот изложила.
Есть еще какие-то вопросы? Принять до відома.
Угу.
Спасибо. По порядку. Перше на, на дві
А это здоровье нации или по этому
Есть.
Тут.
приоритетной программе?
Даними від підприємств міста на перше лютого заборгованість по заробітній платі очікується на тридцяти одному підприємстві міста в загальній сумі триста тридцять два мільйони чотириста п'ятдесят одна тисяча гривень. Це більше до першого лютого минулого року на три мільйона і до першого січня на мільйон двісті п'ятдесят чотири. В тому числі на чотирнадцяти економічно активних підприємствах заборгованість залишається два мільйона шістсот дев'яносто одна тисяча. Це більше до початку року на триста дев'яносто тисяч. Зростання боргів в січні викликано несвоєчасною виплатою заробітної плати за грудень дві тисячі дванадцятого року на восьми підприємствах. Основні причини, тридцять два відсотки причин зростання заборгованості – це незабезпечення достатніх обсягів замовлень. Товариство «Силікатобетон», Сумський УТОС і підприємство «Факел». двадцять сім відсотків заборгованості викликана недофінансуванням Служби автомобільних дорог України виконаних робіт по утриманню мережі автодоріг загального користування. З цієї причини заборгованість по зарплаті є в Д П «Облавтодор» і двох його філіях – Сумська дорожня експлуатаційна дільниця і Райавтодор.
І двадцять два відсотки боргів економічно активних підприємств належать комунальному підприємству Сумської міської ради «Електроавтотранс». На сьогоднішній день борги держбюджету за пільгове перевезення пасажирів складають два мільйони дев'ятсот вісімдесят три і дві десятих тисячі гривень. Е, На сьогодні, на сьогодні на два часа призначено комісію з цих питань по заборгованості по заробітній платі, очолює Янчин Микола Анатолійович, і запрошені керівники економічно активних підприємств. Ми будемо з ними з'ясовувати, які шляхи в подальшому.
Ну, такие радикальные шаги, я смотрю, а, прокуратура возбудила уголовное дело только э, по предприятиям некоторым, да?
Так, всі підприємства, які мали борги в минулому році по зарплаті, перевірялись територіальною державною інспекцією з питань праці.
И какие выводы?
І матеріали перед, штрафували керівником, матеріали передавали до прокуратури, і от вони визнали по от этим от керівникам, що є їх провина, по іншим були об'єктивні причини, там відсутність замовлень або борги замовників, тобто вини керівника встановлено, підтверджено за результатами розслідування прокуратури не було.
То есть второстепенные какие-то механизмы, это
Так, да. І за результатами роботи в минулому році на дев'ятнадцяти підприємствах полтора мільйона боргів було погашено. Ну, але виникають нові з різних причин.
Вы говорите, будет комиссия на два часа. Что вы можете, э, какие рычаги управления вы можете вынести со своей комиссии?
Е, ну, по-перше, звернутися до засновників. Е, визначитись, е, у нас членом комісії є територіальна державна інспекція праці, визначитись з ними, кого доцільно перевірити і, е, ну, додатково із тих, які були боржники, і ті, які виникли нові. Багато підприємств виникло там на перше листопада, на перше грудня, з ким треба в цьому напрямку попрацювати. Тобто до складу входить і пенсійний фонд, і податкова. Е, Є підприємства, боржники по заробітній платі, по яким порушена справа про банкрутство або визнані. Тобто, тобто там іде процедура, і пенсійний фонд в більшості підприєм...
Мгм.
ну, під- е, ради кредиторів входить до їх складу, тобто мо- може проінформувати про цю інформацію. Е, с- І обов'язково визначаємо з керівниками терміни ліквідації. От нам деякі керівники вже надали терміни, в які терміни вони можуть вирішити це питання, там знайти якісь замовлення, е, визначились із замовниками, коли вони зможуть розрахуватись, тобто іменно з'ясування причин і визначення шляхів.
Сроки погашения за- э, задолженности о заработной плате кто вы устанавливает?
Е, с- Строки надаються графік е, за підписом керівника підприємства, погоджений з профспілковим комітетом.
Вы можете повлиять на это? Или мы?
Ну, ми зможемо з ними опрацювати реальні можливості, коли підприємство може це здійснити. А вплинути ні, тільки керівник надає цей термін і погоджує з трудовим колективом, іменно коли саме вони ро- розрахуються по зарплаті.
Хорошо, спасибо. Есть вопросы?
Мгм.
Вкратце про программу занятости. Программа занятости. Это тоже ж ваше.
Да, да, да.
Кратенько, кратенько.
Ну, програма зайнятості, основні показники в дві тисячі дванадцятому році були виконані. Е, Е, Послугами центру зайнятості користувалось десять тисяч чотириста вісімдесят один безробітний, працевлаштовано чотири тисячі триста три безробітних, е, в тому числі на дотаційні місця сто п'ятдесят осіб, це місця створені за рахунок коштів фонду зайнятості. Е, Протягом дві тисячі дванадцятого року створено е, вісім тисяч чотириста сорок сім нових робочих місць, е, з них для найманих працівників дві тисячі сімсот тридцять дев'ять, зареєстровано тисяча сто сімдесят фізичних осіб як суб'єктів підприємницької діяльності і е, укладено чотири тисячі п'ятсот тридцять сім трудових договорів між фізособами і найманими ними працівниками. От.
Ну, я знаю, что за текущий год было ужесточение, да, требований к...
Ну, з... М, Ну так, там трошки нова звітність, ще з її- з нею опрацьовується.
Мгм.
Е, р- Працювали ми м, по усуненню такого негативного явища, як тіньова зайнятість.
Мгм.
Е, Робочою групою, яка складається із членів комісії, це у нас комісія по заборгованості по зарплаті, легалізації, питань зайнятості. Тобто членами цієї робочої групи також є налог, податкова, е, територіальна інспекція з питань праці, центр зайнятості, пенсійний фонд. Е, За рішенням комісії проводились обстеження на ринках міста за місцем здійснення підприємницької діяльності. А потім ці дані звірялись з центром зайнятості, чи є в наявності трудові договори між тими працівниками, які працювали на торгували на момент обстеження, і приватними підприємцями.
При выявлении таких случаев как вы влияете на них?
Е, Значить, е, викликали ки- підприємця, опрацьовували з ним. І якщо він не укладав договора, не перераховував внески, також інформували територіальну інспекцію праці, і далі вони з ними працювали і передавали.
Это административное наказание или все-таки какое-то финансовое?
Е, Територіальна інспекція з питань праці, е, їй надані повноваження адмінвпливу. Тобто, якщо такі факти встановлюються, вони накладають адмінстягнення. Ну тут питання не тільки їх оштрафувати, а питання, щоб вони ці відносини трудові зареєстрували і перерахували податки і внески.
Но если годами работает теневая экономика, штраф составляет десять гривен, это тоже смешно.
Ну так. Ні, за результатами цих перевірок минулого року легалізовано шістсот тридцять одне робоче місце. Тобто привезли копії трудових договорів, що з працівником зареєстровано, звірили дані з пенсійним фондом, їм внески перераховані, тобто таким чином.
А сколько штраф, если находят?
Там різні.
Ну вот я же спросила, нет, нет такой вилки.
Там різні, це контролюючий орган, там різні суми штрафів в залежності від количества
Ну,
От, дав-, от давности
нарушений, скажем так, да.
ну, вилка какая, например?
нету такого.
Ну, может быть, порядок там это тысячи, там, сотни гривен, десятки гривен.
Ну, я знаю, максимум было тысяча семьсот, может быть, там что-то изменилось. Максимальный штраф тысяча семьсот, но это там по сумме нарушений, там задолженность по зарплате, нелегальный труд, там
Это немного.
Я же говорю, человек год работает, заработал за год пятьдесят тысяч, а тысячу семьсот всего заплатил.
нарушение, индексация не платится, да. Да, то есть там по сумме нарушений они уже выбирают это.
Но мы на это никак не влияем, это не наш приоритет.
Да, и там разные у них штрафы. Они могут сразу передавать в суд, если много нарушений, штрафуют судом. А могут писать припис устранить нарушение, дается им срок, И уже после этого инспектор штрафует за невиконання припису. То есть у них именно свои нюансы есть.
Есть вопросы еще какие-то?
Мгм.
Принять до відома? Все, единогласно. Спасибо. Давайте сделаем план, потому что до сих пор не Так, и у нас ну, еще есть такой вопросик э, про затвердження плану роботи постійної комісії на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року.
Он такой точно, как и был в прошлом году, только поменялись программы.
Без проблем.
План есть, да.
Голосуем.
Работать есть над чем. Единогласно?
Да, а теперь у нас еще осталось вот это.
Спасибо.
Вместо суммы тридцать на этому списка, просто что они выгодно, снимаем с контроля, сами.
А, что будет со мной, если я сделаю замечание человеку, который курит на территории медицинского учреждения?
Комунальне підприємство создать.
Да, новое, еще одно.
Наподобие муніципальної охорони, яке буде
Блокнот, ручку и фотоаппарат.
Еще одно детище, да, создать.
і, і муніципальну армію.
Я скажу, в заведениях так вроде прекратили курить.
Если придете посадить на пять тысяч гривен, вам разрешат не то, что курить, а и все остальное.
Что это вы имеете в виду?
Я
Ну, не знаю, у ко-
Ну, у кого какая фантазия?
не понимаю.
Но если вы будете, если у вас будет счет превышать там какую-то определенную сумму, то э, закладу, звісно, выгодно, чтобы вы сидели и дальше, и курили, и все остальное.
И пили.
Да. Но если вы пришли посидели на сто гривен, то, конечно, вам никто не разрешит.
Ну, главное, щоб в адміністрації тут не курили, а то заходиш.
Я лично, я предлагаю по, по, этой, реш- по этому пункту снять э,
В это.
Тоже с контроля.
с контроля.
Давай.
Согласны?
Мгм.
Все, тогда снимаем с контроля.
Порядок лучше.
Спасибо. Все не свободны.
Да.